І з муками, і жалем світ стрепенувся, кров'ю мить заливсь, неначе розпанаханий кинжалем.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу та вогню на нашу землю й долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари. Горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Синів, дочок благає, захистіть! Страждає в муках Україна мила і повертається з глибин століть непоборима, нездоланна сила.
Загальношкільна лінійка 1939, 1945, пам'ятаємо, перемагаємо, приурочена Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритою.
Шановні учні, вчителі, гості нашої загальношкільної лінійки. Сьогодні, 8 травня, уся Європа відзначає День перемоги над нацизмом під час Другої світової війни. І ми з вами, як частина народу з майбутнім європейським вибором, також сьогодні долучаємося до цієї визначної дати. Уже 70 років проминуло з того часу, коли на нашу державу, на нашу землю прийшла чорна біда у 1939-41 роках. Багато людей загинули у боях в ті тяжкі роки, віддали свої молоді життя за те, щоб був мир на землі. Але, на жаль, і протягом століття продовжуються точитися війни. І сьогодні у нас також на сході України іде війна. Ми усвідомлюємо велику мужність нашого народу, воїнів наших, які боронять кордони нашої незалежної України. І сьогодні ми з глибокою вдячністю і вірою у краще, у перемогу хочемо привітати усіх ветеранів, усіх учасників антитерористичної операції, усіх людей, яких торкнулася ця страшна біда, яка є у нашій державі. Ми з вами, діти, частина вільнолюбивого, незалежного українського народу, якого віками хотіли поставити на коліна, але який завжди боровся і бореться за свою незалежність. Слава Україні!
Скільки життів забрала та страшна війна, скільки доль зруйнувала вона. Немає жодної сім'ї в Україні, якої не торкалась війна своїм чорним крилом.
У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії та Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і про тих, хто пропав безвісти. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію світовій війні 1939-1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
До тебе, людино, звертаюсь. Залиш на хвилинку щоденні турботи. З собою побудь у глибокій скорботі. Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні згадали ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. Хвилиною мовчання прошу героїв пам'ять вшанувати.
Понад 2000 українців у роки Другої світової війни стали героями Радянського Союзу. Ім'я одного з них, Василя Газіна, носить наша школа. Право покласти квіти до пам'ятника Героя Радянського Союзу Василя Петровича Газіна надається кращим учням школи Чернецькій Анастасії та Федоруку Дмитру.
Степом, степом Шли у бій солдати, степом, степом, да й заволокло. Мати,
Сьогодні Україна знову у вогні. На буремному сході нашої держави ллється кров українців, які мужньо захищають рідну землю від агресора. Більшість із них дуже скромні і не люблять розповідати про те, що їм довелося пережити. У нас на лінійці присутній учасник АТО Каць Василь Вікторович. Надаємо йому слово.
Добрий день. Шановні вчителі, шановні учні, хочу перш за все подякувати за запрошення. Дуже приємно, що згадуєте, не забувайте нас, ті, що перебувають в зоні АТО. Ми сьогодні зібрались, звичайно, вшанувати пам'ять героїв, справжніх героїв, патріотів, які загинули за Україну, за нашу державу. На жаль, сьогодні на сході України йде справжня війна. Там працюють все, повністю артилерія, гради, танки. Ну, дуже хлопцям тяжко, тим більше було тяжко нам, розвідникам, виходити на бойові позиції. Працюють терористичні групи. І ми сьогодні маємо всі усвідомити те, що ми маємо стояти на захисті нашої держави, тому що так, як ми її будемо захищати, так як ми її будемо відбудовувати, на жаль, напівзруйновану нашу країну, нашу державу, так ми будемо жити. Ну, хочу ще подякувати моїй групі розвідувальній, яка працює зараз на території Бахмутської траси Луганської області. Моїм хлопцям, які мене буквально за 2 дні всього навчили, ми одне одного прикривали і дякую їм. Слава Україні!
Діти, давайте гучними оплесками ще раз привітаємо нашого героя Василя Вікторовича, побажаємо йому міцного здоров'я, подякуємо йому за те, що він своїм особистим прикладом показує нам, як треба любити свою батьківщину, що він ризикував життям і не задумувався над тим, що міг втратити його. Дякуємо вам, здоров'я вам великого.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті та чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Вони борються за те, щоб ми мали свою землю і берегли рідну мову. Вони віддають своє життя заради того, щоб ми мали майбутнє. Тому саме ми повинні це пам'ятати, вірно любити та захищати свою батьківщину.
У кожної людини є часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо там свій перший крок ступають діти. Ми звідти вирушаємо довгу путь, там отчий дім і вся наша родина, цю землю найріднішою зовуть. Для нас земля ця рідна Україна. Наша земля Україна, скажемо з гордістю всі, рідна для нас батьківщина, честю її бережі. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, і насолода єдина, Найкраща у світі земля. Єднає нас усіх пташиний спів дібров, і пісня в дружнім колі нас збирає. Могутні небеса беруть під свій покров, а сонечко промінням зігріває. І хоч судилось сотні нам доріг, і манять далі журавлиним клином, вертає під священний оберіг до тебе наша рідна Україна. Наша земля Україна, скажемо з гордістю всі, рідна для нас батьківщина, честю її бережі. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, і насолода єдина, найкраща у світі земля. Нехай летять роки, та в серці навіки ми збережемо вогник променистий. І світлі небеса, і ми, немов зірки, понесемо у світ проміння чисте, і хоч чи невгамовний плине час. Наша земля Україна, скажемо з гордістю всі, рідна для нас батьківщина, честю її бережі. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, і насолода єдина, найкраща у світі земля. Наша земля Україна, скажемо з гордістю всі, рідна для нас батьківщина, честю її бережі. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, вільна, соборна, єдина, найкраща у світі земля. Наша земля.
Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять же руїну, допоки стукіт серця не затих.
Сьогодні я молюсь за батька й брата, за чиюсь матір і її синів. Всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів.
Молюсь за кожного на лінії вогню, поранених і закиданих камінням. Недовго ще нам йти крізь цю стерню. В невдовзі буде вільним покоління.
Я хочу жити тут, а не вмирати, щоб ріки крові більше не текли. За сином, щоб не проливала сльози мати. Борімося, бо вже багато разом здобули. Слава Україні!
На цьому наша лінійка завершена.
Шановні учні, вчителі, на завершення нашої лінійки я хотіла би підвести підсумок, сподівання висловити, що у серці кожного із вас сьогодні защеміла вдячність, гордість за наш український народ, вдячність тим солдатам, які боронили, загинули на полях бою і які зараз перебувають у небезпеці, які проливають кров. Наше з вами завдання – підтримувати їх. Наше з вами завдання – сумлінно виконувати свої обов'язки, любити свою Україну, жити, вчитися, працювати, як вимагає совість. Хочу сказати, що вчителя нашої школи Юхимчука Олександра Сергійовича також призвано, мобілізовано на військову службу. На даний час він проходить навчання, підготовку до бойових дій у військовій частині. Прошу всіх вас у своїх молитвах згадувати нашого вчителя. Прошу долучатися до допомоги. Дякую всім за участь у лінійці.